Розвитку проходять тільки дві стадії: перетинчасту і кісткову. Але між цими кістками ще майже до року, а то і більше, залишаються сполучно-тканинні пластинки місцями. А тут ці пластинки, вже сполучна тканина заміщається кістковою. І от коли доктор обстежує, як проходить мінералізація у тварин, у людей кісткової тканини, зразу раз.
Трогає Голову.
Оп, пальпує покрівлю мозкового Відділу черепа.
Опа, дирка, дирка.
Стоп. Надавлює, а Палець що прогинається у цих місцях.
Пригає.
Значить, ще не пройшла осифікація. Далі раціон і Раціон і людини, і дитини, і тварини, і телятки, і лошадки направляється на мінералізацію.
Більше кальцію.
Недостатньо мінералізація. Мінеральний обмін і вітамінний проходить в організмі через що? Оці пластинки, розічки або фонтан. Можуть вони й не зажити, а зберігатися на протязі всього життя. А це погано. Бо під цією пластинкою знаходиться кора півкуль головного мозку. А там центри вищої нервової діяльності. Незначний удар, незначна травма, і така людина може стати інвалідом далі, хоч він і є вже інвалід на все життя. Чи дитина, чи людина, чи тварина. Немає значення. Так от, тім'яні парні кістки мають пластинчасту таку форму. Да? Розділені вони між собою сагітальним гребенем, це у даному вигляді в коня, да? Який є продовженням сагітального гребеня міжтім'яної кістки. А далі цей сагітальний гребінь переходить у сагітальні гребені уже лобної кістки, парні, які її поділяють на дві пластини, ми пізніше про це скажемо. От вам пластинчаста випукла кістка, яка разом, ми кажемо, із лускою, червоний колір, уже вискової кістки утворює випуклі вискові ямки fossa temporalis. А ці ямки я ось одну руку положив долоню, другу, вони заповнені висковим м'язом, musculus temporalis, який відноситься до жувальних м'язів. Він діє на нижню щелепу. А цей м'яз кріпиться до сагітального гребеня, до сагітальних гребенів лобної кістки одним кінцем, а протилежним до гребеня вискової кістки і орбітального краю. О, от він тут і лежить. І виконує свою функцію.
Вискова ямка у коней, ми кажемо, пластинчасті кістки мають випуклу форму і утворюють випуклу вискову ямку разом із лускою вискової кістки. Squama temporalis, луска вискової кістки. Що ж торкається собаки? Ось вона, одна, а ось друга. Похожі, да? Тоже представляє собою випуклу пластину. Разом теж з лускою вискової кістки утворює випуклу вискову ямку, розділену сагітальним гребенем, crista sagittalis. На мозковій поверхні, ми вже казали, як і на клиновидній, на крилах, є пальцеві вдавлення, impressio digitorum, і мозкові гребені, crista cerebralis. От, як подивитися, кругом вони по всіх. Що ж торкається свиней? Ось ця кістка. Одна, ось ця друга. А що для неї характерно? У свиней є лобна пластина на кожній кістці. Що кожна кістка вже не з однієї пластини, як у коней і у собак складається, да? А що? Лобна частина, ось вона. І вігнута вискова. Planum temporale вігнута, planum frontale плоска. Розділені між собою crista sagittalis. Раз. Що по дві пластини на кожній кістці. Утворює покрівлю черепно-мозкової порожнини та з боків глибоку вискову, невипуклу, як у тих тварин, ямку, разом з лускою якої кістки? Вискової. А тепер у цій кістки, як і в луски потиличної кістки, між зовнішньою і внутрішньою пластиною знаходиться теж синус порожнини. Sinus parietalis. Sinus parietalis, який з'єднується з потиличним синусом. А по ці два синуси вони з'єднують із яким? Із лобним синусом, sinus frontalis. У цих тварин нема тім'яного синуса і потиличного, а тільки у свиней. Лобний синус далі переходить у який? Тім'яний, а тім'яний у по... А синуси, ми кажемо, придають облегшення черепу і придають міцність. Сам оця частина мозкового відділу черепа порівняно з цими тваринами, бачите, яка груба і міцна в свиней. Завдяки наявності синусів. У жуйних тварин. Ось зелений колір. Бачите? Тоже дві пластини, як і у